Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! В законопроекті, який ми пропонуємо вашій увазі, ми хочемо через нього забезпечити детінізацію, легалізацію ринку валютообміну, який сьогодні існує в Україні. Сьогодні є низка штучних обмежень, які створені владою, які, по суті, заганяють обмін валюти в тінь і несуть додаткові видатки для простих громадян. Про що йде мова? Про те, що сьогодні існує 2-відсотковий пенсійний збір з валютообмінних операцій, який не приносить, по суті, коштів до державного бюджету, але разом з тим обумовлює існування нелегальних валютообмінних центрів, пунктів і так далі. Люди для того, щоб зекономити, йдуть і роблять ці операції на вулиці, де вони абсолютно не захищені, від того втрачають люди, від того втрачає держава. Більш того, ви знаєте, що сьогодні Національний банк по багатьох таких операціях вимагає пред'явлення і копій паспортів. Так потім невідомо, де спливають ці паспорти. Людина йде поміняти 50 доларів, а завтра на неї оформляють кредит 100 тисяч, вона про те і знати не буде. Для того, щоб виправити цю абсолютно недолугу ситуацію, яка, за оцінками Українського кредитно-банківського союзу, призвела до тінізації ринку валютообмінних операцій практично в обсязі 50%, фракція Радикальної партії пропонує відмінити цей збір з валютообмінних операцій 2-відсотковий, а також прибрати обов'язкову паспортизацію цих операцій для того, щоб забезпечити нормальний, вільний, легальний ринок. Ми сьогодні маємо робити все, щоб прибирати штучні бар'єри на шляху інвестицій, на шляху експорту, на шляху таких операцій, які роблять підприємці і громадяни. Не треба заганяти економіку в тінь. Досить цих штучних регуляцій, які нав'язані Національним банком і урядом. Сьогодні роль парламенту – міняти ситуацію. Починати маємо прямо зараз. Я прошу підтримати.
30 секунд, будь ласка.
Я прошу вас підтримати цей законопроект за основу та в цілому як закон, щоб ми послали сигнал українському суспільству, що український парламент нарешті взявся за боротьбу з тіньовим ринком, в тому числі валютно-обмінних операцій, і буде сприяти розвитку української економіки. Прошу підтримати в цілому. Дякую.
Дякую.